Whole gang, old man, old school, young jam, M Z, still screaming out that chain gang. Where the bass gets you moving, couple hits to the face. I know that I need time now, yo, I gotta go and find my way.
Як хорошо.
Здрасте. У нас сьогодні знов підбори. Мото...
А у вас?
На у вас що? Мотоцикли будемо дивитися. Позавчора було тепло. Люди почали дзвонити, хочуть мотоцикли. Як тільки сонечко пригріло, асфальтик підсох і вже все, вже крутить, вже крутить. Отак і нас набрали.
Подпирає.
Да, набрали хлопці ще місяць тому. Місяць, ні, три тижні, думаю, тому. І хотіли вони собі мотоцикли. Що за хлопці? Два військових, два друга. Вирішили здійснити мрію свого дитинства і купити собі на пару два мотоцикли, щоб кайфувати, коли вони прийдуть у відпустку. Передивились багато варіантів, вони поскидали, у одного бюджет був дійсно маленький, невеликий там був. Він хотів сі бі п'ятсот Honda, сі бі еф п'ятсот Honda, він настільки там на неї запав, що просто капець. Кажу, слухайте, скоригуйте бюджет, давайте вже дивитися щось, ну, більш цікавіше. Подумали, погадали, якось вони там все-таки дійшли до того, що бюджет з, першонач-, перш-, з початкових три п'ятсот піднявся майже до п'яти, все-таки вони викрутили, і все, нам розширився варіант пошуку. Е, і сюди записали багато варіантів, конкретно шестисоток. Там можна було би щось інше дивитися для цього першого хлопця, але масогабаритні показники у нього дійсно іспалінські. Два метри майже зросту, сто з плюсом кілограм, велика людина, і каже, що ще хочу їздити з пасажиром. Казав він мені, хочу, е, що це вони подивились? Yamaha ем те нуль три, оцей тристокубовий дирчик, пам'ятаєш, ми його дивилися <laughs> на, на цьому? Я йому кажу, ви представляєте, яких розмірів та людина буде в порівнянні з тою Yamaha ем те нуль три? Це, кажу, велосипеди, причому дитячі буде в порівнянні. Кажу, це забудьте даже. Я вам в нагрузку від проекту «Моє мото» дарую зразу педалі і парашут. Все. Педалі, щоб просто розганятися, парашут, щоб тягнуло далі воздухом, бо мотора там не хватить. Хлопці посміялись, посміялись і такі прислухались до того, щоб дивитися в сторону Honda сі бі еф шістсот, як найбільш такий раціональний вибір в цьому класі. Якщо у нас буде варіант, ще туди попробуємо приписати якогось бандита, якщо щось буде. Ну, коротше, з дорожників. Другий, другий друг, другий друг. Той хлопець, з яким я безпосередньо спілкувався, бо з першим я діалогу не мав. Людина конкретно передзвонила і каже, я хочу Апрілію.
Факт того, що людина осознанно прийшла до того, що вона хоче Априлію, в Україні це просто нонсенс. Но я хочу Априлію Туоно. Скидає мені оголошення, я кажу, яку ви хочете? Хочу Туоно ві два. Це що ще на моторі Rotax, на літровому. Передивився я те оголошення, просто так бігло відкрив, кажу, шановний, це херня. З чого ви взяли, що це херня? Кажу, <laughs> ти мені втираєш какую-то дичь.
Міша.
Я йому кажу, ні о чому. Я починає ж людина далі розкопувати, заказує він Carfax, е, да, Car Vertical, Vertical, отой, да, пробиває заявлений пробіг від продавця був щось двадцять п'ять тисяч чи щось біля того.
Угу. А там сімсот!
Ні, а там дві тисячі, то це двадцять четвертий рік на дворі. А там по факту ще в дві тисячі вісімнадцятому році було по записам в тому, в этом вертикалі тридцять чотири, ще в дві тисячі вісімнадцятому році. Я подивився на це все діло. Здається, так десь було. Я подивився, кажу, і? Він каже, немає чесності і віри. Кажу, ну я ж вам зразу сказав. І я йому запропонував, кажу, є варіант, ще одна Апрілія, також Туоно, але з мотором ві чотири. Тачка вже рестайлова, кажу, це зовсім інший мотоцикл, від попередника їх нічого, крім назви, не рівняє. І говорю, це зовсім інша петрушка. Мотор прикольний, V-образна четвірочка, їде, тягне, керується. На нашому каналі вже був відос, де ми людині купляли, людині підбирали ер ес ві тисяча ві чотири, чи це тисяча сто був?
тисяча сто.
тисяча сто. От, а тут ще літрова версія.
Тисяча!
Да, но, но, там в тому відео ми дивились дві туонки були, просто вони були склеєні, одна в попу, друга в морду. Переш...
Ну да, там на самом деле з двох можна було одного <laughs> нормально скласти.
Да, да, з двох можна було одного.
Там морду забрати, а там жопу.
Да, і от був би тоді гарний мотоцикл. Кому цікаво, перейдете там тут.
Да, я кудись причеплю.
Да, десь тут буде посилання на цей відос. В общем, зараз ми чекаємо власника сі бі еф, а також це людина військовий, він вже давно нам запропонував цей мотоцикл, каже, подивіться, буде можливість, якщо вам цікаво, заїдьте до мене, гляньте. У нас не виходило, не виходило, не виходило. Спустя два місяці ми такі все-таки сподіваємося, що ми зараз попадемо і подивимося той мотоцикл, бо він мене зацікавив тим фактом, що людина, маючи цей мотоцикл, купила ще собі новий. Значить, вже цвіте, воно не померзне, ні?
Померзне.
Чого? А ноль будеш скоро.
Ага, сьогодні. Ночі.
Точно.
По губам поводило тим теплом. І поморозило.
Ну то який, то який абрикос в Києві?
Скотина.
Начнемо з того. В Києві треба сажати сосну. Все. Каштани.
Сосни.
<laughs> Ну, не абрикоси.
You see here, kid, you gotta just go for it. Don't think about what comes after or what came before. You just gotta bend your knees, take a deep breath, and jump. And you might think, what if I fall?
В общем, тут передня, задня резина нова, ланц зірки свіжак, теж новенький комплект. Ну, ну, судячи з того, якщо це новий ланц стоїть і він не був перетягнутий, то десь, ну, тих тисяч п'ять тут точно є. Тому були нюанси, права, ліва сторона, трошки падіння, ну це вже таке, це вже косметичні моменти. Радіатор. Радіатор взагалі супер, вилочка сухенька. Нема ніяких нюансів. Тут все теж сухо. Стандартна хондовська проблема. Не можна відкрити бак.
Дві ітерації, да.
Open the door.
Дайте подивитися, що робиться.
Open the door, блядь. О, є. Тут все, тут все теж дуже гарно. Вообще лялька. А де ви його брали, цей мод?
Повезло. Чувак для себе з Італії приганяв.
Ага.
Там айтішник і сайт чи Мету, чи щось таке, і потім дитё у нього.
Ага. А, і все, і вже на паузу.
Десь більше, більше половини пробігу це моя.
Блін. Оце круто. Скільки років? шість-вісім він у вас уже?
Я писав, на об'яву давав п'ять, а потім подивився, коли здавав на этом, а там як пише шість, дійсно, по паспорту шість років вже, да.
шість, шість років. Ну, то це видно, що людина за мотоциклом дивиться, і воно вже від цього все і само собою і виходить. Ну, тут все теж чітко. Ні, ну то, що він по асфальту не валявся, це точно.
Ну, он тільки, тільки на малій скорості
Ну, малесенькі оці всі нюанси, да, але по асфальту він не валявся, це великий плюс.
да. На місці порвався.
Видно, що <clears throat> якби його пригнали, <clears throat> блін, гонщики, да, оце з такого стану його б зробили як нового. Реально. І приїхав би, дивився, він був би як новий. А так видно, що це мод хазяйський, мод з-під, з-під дупи, як кажуть. <clears throat> Так, блін, щось мене вже затроїв я.
Конечно.
Треба проїхатися.
Топливно-воздушная смесь сейчас не очень.
Можна проїхати?
Конечно.
Я піду шлем візьму, бо знов скажуть, що я этот.
Додик.
Ні, як це?
Русник.
Да.
Це воно.
Що ти просралась?
Да, трохи, блін, щось, слухай, це може вже знов цей мотоцикл купляти. Я щось в цьому, в цьому сезоні ностальджі.
Ну, конечно.
Так, що я хочу сказати?
Четвертий мотик за два дня.
А, един... Все чітко. Вообще нема нюансів. Ровненький, без кривизни, без нічого. Єдиний момент, що вже сорок тисяч, і я не знаю, чи міняли подшипники рульової, но їх, ну, бажано було б зробити інспекцію. У всьому остальному вот, замечаний ноль. Вилочка ідеально, задній аморт ідеально, сцеплення супер, моторчик вообще шепче. Нема ніяких вопросів.
Може, і міняли, я просто можу с- не, не згадую, чи на драгі у мене була драга, міняли, чи тут, хер знає. Тут можу наврати, за шість років.
Ну, суть в тому, що їх чуть-чуть чутно. Тобто, коли переїжджаєш, ну, поліцейське, їх чутно, що щолкають.
А, я вже,
Іменно, чи це рішиться тим, що чуть підтягнуть, якщо міняли, може бути, просто пішло.
може, і не міняли, то хер знає.
Да. А якщо ні, то просто через, ну, десь через тисяч п'ять, на протяжении п'яти тисяч можна було б зробити інспекцію і подивитися для профілактики поміняти.
Ну,
В усьому остальному замечань нема. Мот реально годний. І, кстати, хто собі шукає собі... А що я говорю? Ой, блін.
Голова змерзла.
Да. І, кстати, хто собі шукає C B F, конкретно шістсотку, доплатіть грошей, ну, дозбирайте там тисяча доларів, буває вісімсот тисяч доларів різниці, брати треба іменно інжектор. Абсолютно разна, різні мотоцикли з тим, що от карбюратор і інжектор — це абсолютно дві різні, два різних мотоцикли. Оцей реально культурний сучасний мотоцикл. Той старий, ну, блін, ну, як відчувається старим. Тут вібрацій нема від мотора, а на том є вібрації.
Харе.
Все?
Ну, ну.
А, фух. Блін, холодно, дубарина, страшно.
Мене ухи поотпадали.
Все, вже в мене вухи, а у мене, а у мене і ноги, і нос, і все, що хочеш. Коротше, куди ми їдемо, розказую. Власник C B F купив собі новий мот, трейсер. Я не пам'ятаю, там сімсот, дев'ятсот, не знаю, ну мот двадцять четвертого года. Каже, хлопці, поїхали до мене, побачите мій трейсер. Що, значить, їдемо дивитися. Людина хоче не то, що похвастатися, а просто показати, що вона купила замість е, C B F, на що він вирішив пересісти. Емоції в нього були такі, що Honda в багатьох параметрах е, краще за нову Yamaha, але нове є нове, і технології беруть своє. Він каже, я кайфую від квікшифтера, бо в нього стоїть квікшифтер. Він перед тим, як цей мод уже оплачувати, заказувати, він зі мною зв'язувався і казав, каже, які опції мені залишить на мотоциклі, а які е, все-таки убрати. Я йому пару дав порад стосовно того, що залишить. І одною із основних була, кажу, ні в якому разі не відмовляйтесь від квіка. Каже, я не знаю, чи треба він мені, чи не треба. Кажу, ви коли почнете на ньому кататися, ви просто скажете, що це найкраще, що можна придумати в мотоциклі. Все, їдемо дивитися.
Що ми біля трейсера? триста кілометрів пробіга на трейсері, новий мод.
Сейчас посмотрим, сколько там.
Коли шутка про триста...
двести восемьдесят девять.
двісті вісімдесят дев'ять кілометрів.
Шутка про триста не шутка.
Не шутка, точно. двісті вісімдесят дев'ять кілометрів. Оця мордашка. Е, про трейсер. Самий, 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 самий популярний спорттурист вообще в Європі і
Smoke up, that's in the blem. Free up the guys, then dip out the ends. Jump in the ride, then burn out the rims. Don't stop, don't clutch the boy, I'm in. Now he's on the block, hoodie up for revenge. Skin kept close, cause you plotting on them with the tints on ten. Back in the back, that's on tap, all ready to go and jump in. Flashback, before you got mad, then he then cracked that. In and out of Dolo in a new mass. To the boys were on him and he crashed that.
самий універсальний, тому що сто п'ятнадцять сил, сто дев'ятнадцять уже.
девятнадцать.
Ну, то есть МТшка сто п'ятнадцять, стоїть, ну, чот-, все, чотири коняки, це вже все, за ш-, це, це вже перебор.
Еще и легче, конечно.
І ще й легше, да. Він легше вже, вже Yamaha тут конкретно поработала.
Легче себе на один, на один килограмм.
Ні, він буде легше, він буде легший, тому що тут як не є трошки друга схема конструкції. Але борзий дерзий, дерзкий мотор, економний, кстати, він реально економний.
Да, экономнее, чем C B F.
Він чот-, від чотирьох з половиною літрів у нього розход. Да, якщо їхати дев'яносто сто, хоча на ньому це дуже тяжко.
На нем, блядь, не поедешь.
Да.
Та ну. Та на що його тоді куплять? <laughs> Начнемо з цього.
У нього довша база, ніж попереднього. То що він уже, він колись йшов раніше ем те нуль дев'ять Tracer, а зараз це просто Tracer дев'ять. Ну, оскільки вже вони бренд викрутили.
По техпаспорту Tracer девятьсот ди икс, здається.
Ну, ну техпаспорт, да, але модельний ряд у них такий. І що цікаво, оцей двигун, рядна троєчка, ну я вам скажу, це, напевно, саме толкове, що можна було придумати. По-перше, воно тягне як двохциліндровий, а крутиться як чотирьохциліндровий. І по потужності, і по характеристикам дуже веселий апарат. Ну, люди їх люблять. МТшка нуль дев'ять, всі кайфують. В перших серіях були проблеми тим, що вона була слабовата по шасі. Тут же зараз шасі все окей. Ну і універсальність мотоцикла все-таки. Він вже більше, знаєш, що під Дукаті вони оце з мультистради багато це вдохновення брали, тому що ця передня часть, це по суті та ж сама мультистрада тисяча двісті.
Я так помахав, як будто я <laughs> соображаю, про що ти розказуєш.
А, ну да.
<laughs>
Можно залезть.
А коли ем те нуль дев'ять тільки показали першу генерацію ем те дев'ять, я був тоді в, на виставці, це ще була мотовесна, да, здається, на, як, як на Виставковому в Києві. От, тоді проводилась виставка, і там перше в Україні презентували ем те нуль дев'ять. Я тоді, як я пам'ятаю, я заїхав, у нас було тоді багато, багато людей, і я кажу, по ходу на базі цього мотора через років два покажуть турист. По-любому, тому що заділ шасі, мотора і всього остального. І да, через полтора года Yamaha викатує на ринок якраз турист на базі і називає його трейсер. І з того моменту <clears throat> люди поняли, що це толкова техніка, і він почав реально набирати обороти. Набирати, і все-таки правильну ставку вони зробили, тому що хто був? До нього, до нього сказати, що прям таких не було мотоциклів, були. Був Тріумф, Тігр десять п'ятдесят. Це був мод, який по факту от є законодателем такого хто, класу, да, як іменно.
Угу.
Там рядна троєчка теж стояла, там спочатку двигун був вроді на сто, наскільки це там, перший, на сто п'ятнадцять сил теж мотор був, сто п'ятнадцять, потім уже в спорті вони вже зробили на сто тридцять, там була техніка.
Не важно.
Але люди на нього не дивились, тому що що таке Тріумф? Мало хто знає, мало кому він був цікавий. Но хто на ньому їздив, той кайфував. А от на Ямаху, на Ямаху тільки вони показали цей мотор, все, автоматом люди кайфанули, люди почали купляти цей дирчик. Зараз, зараз це самий популярний клас, вообще універсальний. По машинам, що ми бачимо на дорогах? Це в основному паркетники. Все, це паркетники. І от оце є паркетник.
Тонку ми вже їдемо, дивіться, дивіться.
А де інтернета?
Інтернет, Wi-Fi.
О, дванадцять, я хоч подивлюсь.
Тонко.
Туоно, дванадцятий рік, ціна сім. дев'ять тисяч пробіга.
Ну, картинку якусь гарну відкрий. Ми зробимо красивий переход, якщо в мене вийде.
Руки грязні.
Коли в тебе буває чисто, ти ж механік.
Блядь, та подождите, ну. А чого воно немає інтернету? Твою мать.
Е, скажи, що на три, два, один ви будете дивитися тону. І я так телефон, картинку першу відкрий. І я так приблизь її. І я зроблю офі- офігенний переход, і це буде Голлівуд з музикою, з ефектами, шлюхами, блекджеком. <laughs> Ні, то, то вже мене не туди потягнуло.
На раз, два, три, і ви будете дивитись оцю туонку. То це мотоцикл чий? Дружини?
Е, Ну, він стоїть на мені, але їздить дружина.
А їздить дружина. А ви на чому їздите?
Я на, на іншому моті.
І що це, не, якщо не секрет?
Тріумф Рокет.
На Рокеті? Оце правильна тачка. Тут взагалі все. Скільки тут? Менше десяти тисяч.
Так.
Одометр дев'ять сто п'ятдесят.
Десь
Це як <clears throat> не в наколінниках їздила ваша жінка?
в комбезі.
В комбезі?
Так.
Щось дуже, воно видно, що притерте. Ну тут все.
Все взагалі чисто з цієї сторони. Чуть-чуть там десь на місці походу слайдером достали. А що ви йому обслуговували?
Що?
Кажу, що ви йому обслуговували?
Все.
Все? А де обслуговували?
На Сузуки на Новоконстантинівській. Я ж, мабуть, вам віддав всі документи чи ні?
А, ні, це ви, певно, замовнику нашому все відправляли.
А, може.
Ми з вами тільки зізвонились, конкретно про огляд домовились.
Ну, то... Так, так. Так, без проблем.
Це, мені апрілька зайшла. Ну, я взагалі люблю апрілію. Е, що? Що? Ви бачили на відео, що, в принципі, за мотоциклом дивились, на мот гроші не жаліли. Звучить норм, їде теж норм, я перевірив. Зайшов би. Все, думаємо, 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 думаємо. Треба ціна. Дороговато, хочу дешевше. Е, пух. Мотоцикли ми подивились для двох друзів, обидва військові. Хлоп...
Ну, ми вже, да, говорили це раніше.
Да, ми вже говорили, да. Важлива вставка для інформації. Хлопці, яким ми дивимося цей мотоцикл, дивились вже, ви побачили, що ми вже поглянули два варіанти, зараз знаходяться під Бахмутом. У мене до всіх до вас велике прохання, до всіх, хто дивиться наше відео, слідкує за нашим контентом. Якщо ви військовий, від нас велика вам подяка, що ви захищаєте зараз наші кордони. Для тих, хто хоче долучитися, допомогти хлопцям краще зробити свою справу, і щоб це все відбувалося на максимально безпечніше, долучайтесь як можете, донатьте, допомагайте хлопцям, це дуже-дуже необхідно.
Та блін, хоч, хоч гривню, десять тисяч по гривні скинеться, от тобі десять тисяч гривень. Це вже ш- ш- шлем і наушники.
Абсолютно. Да, абсолютно. Одна чашечка кави, яку ви зранку можете не випити, може врятувати Життя багатьом хлопцям. Тому не цурайтесь при будь-якій можливості, донатьте, допомагайте. Це потрібно. Це потрібно, потрібно країні, потрібно хлопцям.
Це потрібно і нам.
Потрібно і нам. Бо поки, що гріха таїть, поки хлопці сидять там, ми можемо їздити і працювати тут. Кожен з вас може собі піти на роботу, заробити гроші, кожен з вас може піти навіть випити ту чашку кави. А у хлопців буває і немає що їсти. Це реалії.
Да не тільки їсти, там немає що й пить буває.
Це реалії їди. Там абсолютно, це реалії війни. Тому долучайтесь, тому підтримуйте, наскільки можливо. Як є, так і сказав.